Вітаю, ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Сьогодні для вас у студії працює Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами, і ми починаємо. Росіяни під час штурму на Донеччині вбили цивільних і вкрали їхню дитину. На Дніпропетровщині екс-посадовці нарубали лісу на майже сімдесят мільйонів. У Варшаві побили польку, яка заступилась за українку. У Сумській області ніч на двадцять четверте вересня знову минула під ворожими обстрілами. Російська армія била по мирних жителях із авіабомб, дронів і ракет. У Ворожбі дрон влучив у житловий сектор. Загинув сорокашестирічний місцевий житель, ще один чоловік отримав поранення. Також є поранені і в інших громадах міста. Після удару еф пі ві-дроном поранено двох чоловіків. Внаслідок обстрілів пошкоджено приватні будинки, легковий автомобіль та об'єкти цивільної інфраструктури. Дві людини загинули, п'ятнадцять поранені внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя, повідомив голова Іван Федоров. Впродовж доби окупанти завдали майже сімсот ударів по двадцять одному населеному пункту Запорізької області. Окрім того, неспокійно було на Харківщині. Зі слів мера, російська армія масово атакувала місто безпілотниками, виникли пожежі, які ліквідовують рятувальники. Окупанти вдерлися в будинок, розстріляли батьків і захопили їхню маленьку дитину. Це сталося в селищі Шандриголове на Лиманському напрямку. Про ситуацію повідомив третій армійський корпус зе ес у. Дитину росіяни-окупанти використовують як живий щит, прикриваючи нею свої групи під час подальшого просування.
То, что придется убивать людей, убивать всех без разбора. Всех без разбора. Ребенок постоянно под присмотром, под присмотром. Где-нибудь его держат, а спиной к нему, конечно, тоже не поворачиваться. Он постоянно под присмотром. Осмотреть полностью все строения.
Перед штурмом селища Шандриголове, що на Лимані, командир ер еф із позивним «Балі» віддав наказ своїм підлеглим «убивать всіх без разбора». Радіоперехоплення свідчать, що йшлося про свідомо сплановане знищення мирних жителів. Українські підрозділи фіксують ці злочини у режимі реального часу, аби притягнути російських воєнних злочинців до відповідальності. Вчитель фізкультури вдарив палицею учня прямо на уроці. Відео побиття швидко розлетілося у соцмережах. Згодом на інцидент відреагували в поліції. Там зазначили, що це трапилося дев'ятнадцятого вересня в одному із ліцеїв на Вінниччині. Правоохоронці підтвердили, вчитель справді завдав дитині фізичного болю. Наразі тривають слідчі дії, встановлюються всі обставини цієї події.
Постачали психотропи по всій Україні. До суду піде одинадцять учасників потужних наркоугруповань. Вони облаштовували дві нарколабораторії, де виготовляли небезпечний психотроп альфа-пі ві пі та амфетамін. Організаторами виявилися двадцятишестирічний житель Житомира та тридцятиоднорічний мешканець Кривого Рогу. Угруповання мали чітку структуру. Одні учасники постачали прекурсори з-за кордону, інші виготовляли наркотики, ну а треті займалися їхнім збутом і відмиванням грошей. Їхній наркобізнес щомісяця приносив понад шістнадцять мільйонів гривень незаконного прибутку. У жовтні минулого року під час масштабної спецоперації поліція затримала всіх одинадцятьох учасників угруповань. Тепер обвинувальні акти вже скеровано до суду. Найсуворіше покарання за цими статтями – до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Тим часом у столиці накрили нарколабораторію, де двоє чоловіків вирощували коноплі та навіть пекли печиво з канабісом. Готовий товар вони розсилали поштою по всій Україні, маскуючи його під звичайні продукти. Свою ферму вони облаштували в орендованому гаражі з лампами для освітлення та системою поливу. Там вирощували рослини, сушили та готували канабіс для продажу. За підрахунками слідства, щомісячний прибуток чоловіків складав близько півмільйона гривень. Тож тепер їм обом загрожує кримінальна відповідальність. Катався містом на електросамокаті і розвозив клієнтам наркотики. Тепер він може потрапити за ґрати. Слідчі встановили, що порушник мешкає у столиці і вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення наркозлочину. Під час слідчих дій у чоловіка вилучили канабіс та зіп-пакети з амфетаміном. Крім того, у його квартирі вилучили фасувальний матеріал та близько трьохсот тисяч гривень готівкою. Наркоторговця вже затримано, йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Викрито схему масштабних незаконних вирубок у Новомосковському військовому лісгоспі. За даними слідства, троє його колишніх керівників роками видавали дозволи на знищення лісу, хоча вже не мали на це повноважень. Приватні компанії під прикриттям цих документів рубали тисячі дерев, а деревину продавали. Лише у дві тисячі двадцять третьому році збитки державі від таких дій перевищили шістдесят вісім мільйонів гривень. Тепер колишнім очільникам лісгоспу загрожує до десяти років ув'язнення за перевищення службових повноважень.
Масштабний незаконний видобуток каоліну. За даними поліції, керівник департаменту однієї комерційної структури разом із працівником підприємства організували незаконні роботи на Мурзинському родовищі. Відомо, що перший займався виробництвом вогнетривких виробів та добуванням корисних копалин. Щоб збільшити обсяги видобутку, підприємство вийшло за межі дозволених територій. У результаті держава зазнала збитків майже на сто дев'яносто мільйонів гривень. Директору та працівнику вже повідомлено про підозру і наразі вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Майже два з половиною мільярда повернулись у державу. Саме ці кошти належали компаніям, пов'язаним із російським букмекерським брендом. Розслідування показало, що у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках колишній виконувач обов'язків голови правління одного з українських банків, керівник юридичного підрозділу та ще кілька посадовців витрачали майно банку. Вони використовували підроблені документи та фіктивні угоди, щоб незаконно відчужити вісім об'єктів нерухомості. Окрім арештованих грошей, в управління АРМА також передано тридцять дев'ять об'єктів нерухомості банку загальною вартістю близько мільярда гривень. Нині підозри оголосили учасникам схеми. І поки ми з вами обговорювали події в українських містах, світ теж не стоїть на місці, тож далі переходимо до новин з міжнародної арени. У Варшаві чоловік напав в автобусі на українку та польську правозахисницю. Він почав ображати літню українку через її національність. Він кричав про бандерівців, УПА, Волинь і вимагав, щоб українці покинули Польщу. За жінку заступилася польська правозахисниця. Вона зробила зауваження нападнику та заявила, що його слова не відображають думку всіх поляків. У відповідь чоловік почав її ображати, а потім ще й вдарив головою в обличчя. У жінки потекла кров, вона отримала забої та розсічення шкіри на носі. На наступній зупинці агресора вдалося виштовхнути з транспорту. Пізніше поліція його затримала. Військовий літак Іспанії зіткнувся зі спробою глушіння навігації. На його борту перебувала міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес. Інцидент стався під час польоту над територією Калінінграда. Метою було порушення роботи джі пі ес, однак завдяки спеціальному обладнанню літак продовжив рух без ускладнень. За словами одного з командирів, подібні втручання у цьому регіоні трапляються часто. Візит Роблес передбачав зустріч із колегою з Міністерства оборони Литви для обговорення співпраці в межах НАТО та протидії діям Росії в регіоні.
Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом з телеканалом «Конкурент Україна». Сьогодні для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Бережіть себе та один одного. Побачимось.